Вишитий хрестик – візуальна ідентичність Івано-Франківська. Вже незабаром обласний центр матиме свій офіційний логотип. Проект з розробки візуального стилю міста платформа «Тепле місто» розпочала ще у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді його реалізувала київська компанія «Aimbulance» разом з дизайнером Йованом Роцановим. Згідно задуму автора, вишитий хрестик відображає архітектурний фундамент ратуші в поєднанні з елементом одного стібка вишивки традиційного українського одягу.
Цей символ він поєднує як історичне якесь бачення, тому що та, є ратуша, стара будівля і вишивка – це також є традиції Івано-Франків... Івано-Франківська, взагалі України. Але е, символ – це сучасна інтерпретація того бачення, яке було колись. Тобто сам символ він є сучасним відображенням в сучасному дизайні.
Окрім головного – червоного, лого представлено ще в чотирьох кольорах. Блакитний і жовтий – барви українського прапору, червоний і чорний – кольори притаманні місцевому фольклору, а зелений відображає Карпати. За словами міського голови Руслана Марцінківа, вже до Дня міста він стане офіційним та з'явиться на всіх інформаційних ресурсах.
Логотип, який розробило «Тепле місто», воно пройшло певне випробування часу, людям подобається, дуже багато молодих людей в футболках з цим логотипом. Зрештою, дуже добре, що це розробила громадськість, що вона його апробувала, ну, випробувано часом, і воно буде користуватися популярністю.
Міністерство туризму вже використовує цей візуальний стиль як офіційний логотип Івано-Франківська. До слова, у дві тисячі чотирнадцятому році після запуску проекту логотип взяв участь у фестивалі реклами «Каннські леви» в категорії Large Scale Logo та став одним із п'яти кращих логотипів у світі. Мар'яна Басалига, Ігор Попик, Т Р К «Карпати».